Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як технічні засоби обробки документів та інформації, класифікація офісної техніки. Технічні засоби обробки інформації – це сукупність автономних пристроїв збору, накопичення, передачі, обробки та подання інформації, а також засобів оргтехніки, управління, ремонтно-профілактичних та інших. Визначають такі способи обробки інформації: централізований, децентралізований, розподілений та інтегрований. Вимоги до технічних засобів. Перша вимога – це забезпечення вирішення завдань з мінімальними витратами, необхідною точністю та доступністю. Можливість технічної сумісності пристроїв, забезпечення високої надійності, мінімальні витрати на придбання. Технічні засоби обробки інформації діляться на дві великі групи – основні засоби обробки та допоміжні засоби обробки. Допоміжні засоби обробки – це обладнання, що забезпечує працездатність основних засобів, а також устаткування, що полегшує і робить управлінську працю комфортнішою. До допоміжних засобів обробки інформації належать засоби оргтехніки та ремонтно-профілактичні засоби. Основні засоби – це знаряддя праці з автоматизованої обробки інформації. До основних засобів технічної обробки відносяться засоби реєстрації та збору інформації, засоби прийому та передачі даних, засоби підготовки даних, засоби введення, засоби обробки інформації та засоби відображення інформації. До складу засобів організаційної і офісної техніки для установи можуть входити персональний комп'ютер, принтер, сканер або ж колонки. До складу засобів організаційної і офісної техніки для установи можуть також входити засоби мультимедіа, засоби віртуальної реальності, копіювальні апарати та проекційні апарати. Технічні засоби інформаційної діяльності можна класифікувати так: засоби складання і виготовлення документів, засоби копіювання і розмножування документів, засоби зберігання та транспортування документів, засоби адміністративно-управлінського зв'язку, автомати, друкуючі пристрої та диктофони, засоби репрографії, засоби оперативної поліграфії, адресувальні, маркувальні, <clears throat> палітурні машини, ламінатори тощо.
Технічні засоби інформаційної діяльності можна класифікувати так: засоби складання і виготовлення документів, засоби копіювання і розмноження документів, засоби зберігання та транспортування документів, засоби адміністративно-управлінського зв'язку, автомати, друкуючі пристрої, диктофони тощо. Засоби репрографії, засоби оперативної поліграфії, адресувальні, маркувальні, палітурні машинки та ламінатори. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!